30 листопада во святих отця нашого Григорія, єпископа Неокесарійського чудотворця. Святий Василій Великий у похвальній проповіді, яку виголосив на честь святого Григорія Неокесарійського, каже: він прийняв таку велику ласку для навернення поган, що не знайшов в Неокесарії більше як 17 християн. Відіскав для Бога весь народ міста і околиць. Він змінив плин річок, наказуючи їм всемогутнім іменем Ісуса. Він висушив один став, який був предметом сварні між захланними братами, провіщення майбутнього, яким наділив його Господь, подивляли не менше, як провіщення давніх пророків. Навіть вороги правди називали його другим Мойсеєм, бо коли сила небесна, що наповнила його серце, всередині виходила назовні, благодать оживляла все, що він творив та говорив, і проливала все щось на зразок світла. Його подивляли всі мешканці того краю, пам'ять про його чесноти все ще живе у всіх церквах, бо забуття віків не могло її ослабити. Святий Василій, як і святий Григорій Ніський, його брат, ще з молодих літ знали про життя святого Григорія, бо про нього розповідала їм бабуся свята Макрина, яка була родом з Неокесарії. Вони, а також святий Єронім та інші письменники Святої Церкви докладно описали життя Григорія Неокесарійського. А найбільше свою молодість описав сам святий Григорій у похвальній проповіді на честь свого учителя Оригена, яку він виголосив, коли прощався з ним. Народився Григорій в Неокесарії у багатих батьків. Коли йому виповнилося 14 років, він втратив батька, у тому ж році юнак пізнав Христову віру. І хоч ні він до хрещення його ім'я було Теодор, ані його брат Атенадор, згодом єпископ одного з міста у Понті, а за грецькими джерелами мученик, не прийняли зразу святого хрещення, однак почали провадити надзвичайне побожне життя. Григорій ревно вивчав право, але коли в Кесарії Палестинській там жила його сестра, жінка місцевого староста, він зустрівся з славним Оригеном, християнським мудрецем і учителем, то став одним з найліпших його учнів. Він навчав поганську філософію, а потім пояснення Святого Письма і богословські науки. Через 8 років прийняв святе хрещення, і вже тоді його душа палала спрагою служити Богу і цілковито посвятити себе самітському життю. Він повертається в рідний край, але оселяється не у місті, а в селі. Однак невдовзі єпископ Амасія Федр під послугом змушує Григорія, хоча той і переховувався в пустелі, прийняти уряд єпископа Неокесарії.
Святий Григорій, обнявши владичний престол, застав всього лиш 17 християнських душ. Але життя його було таке святе, а навчання таке сповнене любов'ю, що погани громадяни наверталися, побачили вони численні чуда, якими Господь прославив свого вірного слугу. І так, коли одного разу, заскочений блискавцями, мусив ховатися від зливи, він увійшов до поганської божниці, де молився цілу ніч, як це робив завжди, бо спав лише 2 години. А вранці ідоли самі попадали і розбилися вщент, а жрець їх навернувся до Христової віри. Ріка Ликос, що вийшла з берегів, заливала навколишні поля, враз змінила русло і то в напрямку, який вказав їй своєю палицею святий Григорій. Коли два брати сварились через рибний став, та за словом святого вода у ставі враз пропала. Вороги Христової віри, як згадують численні джерела, то були жиди. Якось вирішили посміятися зі святого. Один розплатався на землі, удаючи покійника, а інші просили святого Григорія, який тут проходив, щоб подав на похорон. Коли ж він кинув на лежачого свій плащ, то вони стали сміятися, що святий дав себе ошукати. Не сміявся лише лежачий на землі, бо приятелі його знайшли неживим. Пророчим духом він провістив пошесть і провіщення це сповнилося. В часи переслідування християн за правління Деція святий Григорій з багатьма вірними переховувався в пустелі, бо, як свідчить святий Григорій Ніський, він казав, що ліпше сховатися і чекати Божого покликання на муки, а також небесної помочі, як у самонадійності на свої сили піддатися спокусі і зректися віри. Бог тим часом у чудесний спосіб оберігав його від гонителів. Святий Григорій побудував одну з перших церков, яку не зруйнували в часи наступних переслідувань. Григорій Ніський писав, що вона стояла ще за його часів, а святий Єронім каже, що під час страшного землетрусу лише та одна церква з усіх будівель залишилася ціла. Святий Григорій провістив свою смерть і під кінець життя радів, що в місті тепер вже залишилося ледве 17 поган. В найбільшій убогості і найбільшій святості святий помер у 270 році. Поховано його в згаданій церкві. Окрім проповіді на честь Оригена, він залишив після себе записане символ віри. За переданням його продиктував йому святий Йоанн Євангелист у присутності Пресвятої Богородиці, якій явилася святому пустелі. Канонічне послання і тлумачення Еклезіаста. Тут кількома словами мусимо згадати про Оригена. Він народився в 185 році у Олександрії. Першим його учителем було його батько Леонід, потім Клементій Олександрійський і Амоній Сакас.
Уже в юному віці він став начальником катехитичної школи Олександрії, одної з найперших і найславніших. Згодом він перебрався до Кесарії Палестинської. Тут у 228 році його висвятили на священника. Тут він заснував власну славозвісну школу в часи переслідування за правління Максиміяна. Ориген 2 роки переховувався в Каппадокії. За правління Деція його було ув'язнено і віддано на муки, і хоч згодом його відпустили на волю. У 254 році він помер від перенесених мук. Ориген був мужем надзвичайної вченості, залишив після себе багато мудрих книг. Та хто знає, чи не мимоволі впав у деякі блуди, що противилися чистоті Христової віри. А пізніше навіть постала єресь Оригена. Однак найвирогідніше свідомо він не виступив проти правд віри. Святі Василій Великий, Григорій Ніський і Григорій Назіанзин величають його як мужа глибокої вченості, а великі церковні письменники Євсевій і Руфин гаряче боронили його правовірність. Молися Христу Богові, отче Григорій, щоб просвітилися душі наші.